Всім привіт! Розкажу, як ми виходимо з положення «немає світла». Вчора запросили електрика, і він нам поставив уже генератор. До того тиждень було дуже так зле, можна сказати. Включали світло тут за містом, включали світло буквально пізнього вечора. Вночі воно щось теж млимало, мигало. І десь у 8 годин ранку теж виключали. Тобто у нас опалення газового котла залежить від світла. Насос качає воду по будинку, і тоді вже гріються батареї, опалюється будинок. Світла немає, тепла немає. Тому ми вже так, той тиждень були дуже такі збентежені цим, що немає опалення. Ну і покажу, що ось так, дивіться, докупила я ось такий перемикач, ось це перемикач фірми Yeti, Польща, для однофазного, значить, генератора чи мережі однофазної, я не електрик. Для того, щоб якщо включиться генератор, бензогенератор, то електрика не йшла по всій мережі, ну, до сусідів, ну, наприклад, а саме була закільцьована чи обмежена будинком. Тільки в будинку має бути електрика. І ось тут положення, я, правда, не вмію ними користуватися, це буде включати чоловік. Просто показую принцип. Ось це така, бачите, потужна вилка, 32 ампери. Це все електрик нам тут підключав. Ми... Ось. Так. Ну і це, звісно, бензогенератор. Ним користуватися будемо виключно для того, що якщо дійсно не буде світла, будемо готуватися до найгіршого. Тому будемо підключати саме для того, щоб обігріти будинок. Тому що спальня в нас на другому поверсі. Ось, і там доволі холодно, там тільки батареї. Так, ну це що стосується бензогенератора. 6 кВт він доволі потужний. Для будинку вистачає, можна включати воду, насос глибинний може працювати, світло, холодильник, опалення, котел, все можна включати, в принципі, для нас. Але ми будемо економити, я ж кажу, тільки включаємо його на випадок, якщо зовсім вже не буде світла, Ось, тому що дуже буде дороге це світло на бензині. Тут 5 літрів бак. Ну, і ми ще його. Ми тільки запустили сьогодні на півгодинки, днем не було світла. Цей бак десь буде згорати за 3 години. Тобто 5 літрів буде вигорати за 3 години. Тому треба економити, і вже на випадок уже дійсно не буде світла, тоді будемо включати, щоб обігріти трошки будинок. Ну, а зараз покажу вам ще другий наше альтернативне наше тепло. Ну ось, поки дійшла вже в будинок, пропало світло. Хотіла показати вам, ну ось наглядно побачите, це такий у нас є аварійний світильник. Ось. Він заряджається, коли є електрика. Ось тут є кнопочка, виключається, його можна виключити, щоб не світив. Ось. І коли ось зникло світло, він світить. Оце в мінімальному режимі, дуже яскраво. На мінімальному режимі до 6 годин він може так освітлювати. Ну і ось уже 2 дні ми топимо піч, це якраз вихідні. Є у нас отака грубка. Ми її не топили. Ми її не топили давно, тому що у нас ось тут є така, як, бачите, полиця, можна сказати, така духовка від грубки. Темно, не видно. Там були полички, і я складувала кастрюлю. Тепер ми все це вийняли і палимо вже 2 дні грубку, і дуже тепло. Ця вся стіна ось нагрілася, дуже тепло, гаряча. І вона дуже довго тримає, до ранку буде помалу холонути, віддавати тепло. Так, і це у нас ось так, грубка, це наше тепло, ну це на кухні, на другому поверсі її замало. Так, і ось іще одна альтернатива. Така шапочка придбали. На ній акумуляторний такий світильник заряджається від USB. Ось на шапочці, бачите, зручно ходити з будинку, або, можливо, навіть по кімнатам ходити. Якщо в максимальному режимі 1,5 години буде світити, а так до 5 годин, якщо в мінімальному, бо тут три режими. Ось на мінімальному до 5 годин. І в USB можна потім всунути, зарядиться, або в Powerbank. Powerbank, до речі, є для телефонів у нас, і можна туди цей світильничок засунути, і можна світити як ліхтариком. Це така альтернатива. Ну, готуємося, ще свічки є. А також є світильничок такий одноватний, мабуть, там один світодіодик і дві батарейки. Це таке в мережі зараз ходить, як зробити світильничок з батарейок. Він там у нас на сходинках стоїть.
Ну, обіцяють, до року він буде світитися. Це такий, як ночничок. Ось так, шапочка така, бачите? Так що, ось так. Готуємося до найгіршого, а надіємося на краще. Все, гарного вечора. Ми з України. До зустрічі!